Слава Україні! Вітання глядачам телеканалу «Рівне 1». Це програма «На часі». І сьогодні у нас в гостях голова Організації українських націоналістів, відомий громадсько-політичний діяч Олег Медуниця. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Пане Олеже, знаю, що кілька місяців минуло відтоді, як вас обрали головою ОУН, і згодом в інтерв'ю виданню «Галичина» ви сказали, що ця посада не трон, а хрест. Чому, власне, саме таке порівняння і чим зараз займається голова ОУН?
Ну, будь-яка громадська організація, яка не пов'язана із там боротьбою за владу на виборах, а ОУН не є суб'єктом політичного процесу, і ми не боремося за владу, ми не ходимо на вибори як організація. Будь-яка така громадська діяльність – це служіння. Для мене це насамперед, і для нашої організації, яка була створена в той час, коли Україна не мала своєї державності, це був такий хрест служіння і здобування української держави, якої тоді не було. А для мене особисто мати таку високу довіру і очолити таку авторитетну організацію, яка все життя боролася за створення української держави, це велика відповідальність. І цю відповідальність я хотів би виправдати в очах своїх колег, тим більше багато з нашого членства – це люди, які зараз воюють, які пішли добровольцями на війну. А це прихильники наші з усього світу, бо організація довгий час існувала поза межами України, в еміграції в різних країнах, переважно в країнах цивілізованого світу, і залишила там свій дуже потужний слід. І те, що ми зараз бачимо таку потужну підтримку з боку західних демократій, воюючій Україні в її боротьбі за фактичне виживання, за існування української нації, це в тому числі заслуга Організації українських націоналістів, яка, перебуваючи в діаспорі поза межами України, змогла створити таке політичне лоббі в Сполучених Штатах, в Канаді, в європейських країнах. І це лоббі зараз допомагає Україні успішно вести боротьбу з російською агресією.
Власне, то які саме зараз обов'язки у вас як голови ОУН?
Ну, вести роботу організації, коригувати діяльність наших фасадних структур, молодіжних організацій, які з нами пов'язані, з Світовим конгресом українців. Взагалі зараз організація має такі декілька проєктів і живе, власне, тим, чим живуть і всі українці, це війною. Ну, ми Ще в еміграції, коли організація перебувала, і провідником організації був Ярослав Стецько, ми створили Фонд оборони України і накопичували ресурси в цьому Фонді оборони України. Ми вірили в те, що колись буде велика українська війна з Росією, з агресором, тоді ще з комуністичною чи більшовицькою. І ці зараз ресурси ми використовуємо в першу чергу для забезпечення успішної військової діяльності членів нашої організації, пластунів, Молодіжного націоналістичного конгресу, наших прихильників, спілки української молоді. Це найбільший наш проєкт, і, власне, сьогодні в Рівному, коли ми тут були, то ми передали одному з підрозділів на Поліському напрямку Starlink, який був закуплений з Фонду оборони України, для того, щоб вони могли успішно зв'язуватись при виконанні бойових задач. Інший наш проєкт – це ідеологічний, бо ми є носіями ідеології українського націоналізму, ми пропагуємо цю ідеологію. Ми вважаємо, що якби ця ідеологія була панівною ще з 90-х років в суспільстві, в політикумі українському, то, напевно, у нас би не було тих проблем з Росією, які вони є зараз. Тому у нас є декілька видавничих проєктів. Ми видаємо газету «Шлях перемоги», ми видаємо книжки, перевидали всіх класиків українського націоналізму. І інший наш великий проєкт зараз – це антибільшовицький блок народів, це боротьба за розвал Росії, за свободу поневолених Росією народів, яких вона зараз жене фактично на убій на фронтах україно-російської війни. Бо воюють переважно не росіяни, а воюють якраз ті народи, які Росія свого часу підкорила. І нам дуже приємно, що саме антибільшовицький блок народів був створений нашою організацією тут, на Волині, на Рівенщині, на Дубенщині, вірніше, в селі Будераж. І в цьому році буде річниця створення АБНу. Ми сподіваємося приїхати в це село в листопаді місяці і відзначити цю річницю.
Чому ось за понад 30 років незалежності України ОУН досі асоціюється як така підпільна і еміграційна структура?
Ну, по-перше, ми не зареєстрована організація. Ми вважаємо, що ми не потребуємо реєстрації і зареєстровані, власне, наші багаточисельні організації, які створені нашими прихильниками по всьому світу. Тому є певний елемент підпілля, і він не пов'язаний з тим, що ми дуже хочемо бути в підпіллі. Насправді ми публічні. І те, що я сиджу в цій студії, даю вам інтерв'ю, це свідчення нашої публічності. У нас є свої видання, у нас є свої там інтернет-ресурси. Але певний елемент підпілля, він зберігається через те, що організація українських націоналістів завжди була мішенью для російських чи більшовицьких окупантів. За Час від заснування ОУН з 1929 року двоє наших провідників, от я зараз дев'ятий голова ОУН, двоє наших провідників були вбиті російськими агентами. В Роттердамі був підірваний Судоплатовим Євген Коновалець, а в Мюнхені був вбитий Степан Бандера. Тому є певний момент, там, пов'язаний з безпекою членства, особливо провідного. Але ну, зараз вже, коли якби карти всі відкриті і почалась війна, ці вже елементи так трохи ми не використовуємо, бо зараз воює весь український народ, а не тільки організація українських націоналістів, як це було раніше. А те, що є певне таке бачення нашої якоїсь закордонної організації, ну це те, що українським націоналістам в Україні було бути завжди небезпечно. Українські націоналісти були переслідувані польською владою, німецькою владою, потім комуністичною, російською владою. І навіть за часів вже незалежності України російська агентура намагалась полювати на українських націоналістів, деяких з них було викрадено, перевезено до Росії там, і намагалась їх судити, ми їх там міняли. Тому, звичайно, що частина нашого членства основна була в діаспорі, в еміграції. Але як тільки з'явилася організація як тільки з'явилася українська держава в 91-му році, Організація українських націоналістів прийняла рішення перевести свої керівні органи в Україну. Тоді головою ОУН була Ярослава Стецько, яка була на той час громадянкою Німеччини, і вона перенесла структури сюди в Україну, всі наші офіси, видавничі справи, архівні, всі вони зараз знаходяться тут, в Києві. І організація вже з того часу, з 90, десь може, другого року, веде свою діяльність вже тут, в Україні.
На вашу думку, як російська агресія вплинула на національне відродження?
Ну, власне, от відкрита форма російської агресії, вона змінила навіть ставлення проросійських українців, які, на жаль, тут були, з якими ми політично завжди боролися і поборювали, в першу чергу політиків тут в Україні. Вона навіть змінила їх ставлення до Росії. Тому, коли ми говоримо про цю активну фазу російської агресії, ми говоримо про консолідацію української нації. І, між іншим, наші традиційні націоналістичні, я би сказав, бандерівські символи, атрибути, ті, що були у нас, власне, в організації, це там вітання «Слава Україні! Героям слава!» чи той самий червоно-чорний прапор. Вони стали національними символами. Вони поширились по всій Україні, бо фактично лише організація українських націоналістів вела боротьбу за створення української держави аж до моменту її проголошення в 91-му році. Ця боротьба, можливо, не була збройною, але вона постійно завжди була. Ми зберегли українську ідентичність, ми зберегли культ українського спротиву для створення української держави.
І коли цей культ був роз'ятрений оцією активною фазою збройної агресії Російської Федерації, ми побачили такий сплеск національного відродження. Навіть ті українці, які ніколи не думали, що вони візьмуть в руки зброю, побачивши ту жахливу долю, жахливу перспективу, яку російська агресія готувала для української нації, побачивши жертв Бучі, Ірпеня, Гостомеля, ці варварські бомбардування житлових кварталів Харкова чи моїх рідних Сум, то ці всі люди просто взяли зброю, і фактично вся українська нація стала українськими націоналістами. Ми, звичайно, з цього горді, що ми зберегли цей культ, що ми дали ідеологічну зброю українцям, дали розуміння, для чого існує нація, для чого механізм держави має бути в кожній нації, бо саме держава зараз, ми побачили, захищає простого українця, захищає кожного окремого представника українського народу. Бо держава – це завжди армія, мова. Ну, <laughs> якби ми бачимо, і зараз же віра питання актуальне. Воно завжди було актуальне, але...
Так, актуально. Власне, ось якщо говорити навіть про те ж гасло, яке зараз стало, по суті, як звичним уже вітанням для нас. Слава Україні, героям слава! І, можливо, не настільки тепер асоціюється з Бандерою чи з ОУН. Ваша ціль все-таки, щоб подібні ідеї і взагалі ОУН стало якоюсь домінуючою організацією, чи щоб, власне, ваші ідеї укріпилися в свідомості нашої нації?
Ні, ми не претендуємо на владу. Ми не претендуємо на владу. Наша організація сильна насамперед своїми цінностями. Цінностями жертовної боротьби за українську державу. Коли цей культ боротьби і культ жертовності для української держави буде панівним в українському суспільстві, ми переконані, що наша нація стане в один рівень з усіма цивілізованими розвинутими націями. Вона буде розвинута духовно, вона буде розвинута економічно, і для цього, власне, ми і пропонуємо свою ідеологію українському суспільству. І от наші пропозиції, наша робота, вона зараз знаходить підтримку, і наші члени організації працюють в різних політичних проєктах, в різних органах влади. І тому навіть коли от вітання «Слава Україні! Героям слава» – це ж вітання, яке було внесено законом України в Статут Збройних сил України. І коли, наприклад, я і мої колеги були попереднього скликання парламенту, коли ми голосували цей закон, ми чітко розуміли, що ми фактично ідеологію Організації українських націоналістів вносимо в суспільне життя України.
І це стосується не тільки цього гасла, а й багатьох інших речей. Ну, наприклад, там, того самого закону, який зараз актуальний, да, про перейменування Московської церкви. Да, зараз про це баталії ведуться і про повернення церковного майна, яке використовує російська церква, яка зараз називається, так звана церква, яка називається УПЦ. От ці всі речі абсолютно актуальні. Ті, про які говорили наші попередники, і та робота, яку вони робили, ті праці їхні, ті ідеологічні настанови, вони зараз на часі.
Ви кажете, що учасники ОУН, члени є в різних політичних партіях. Чи є різниця, кого ви підтримуєте, власне? Чи це опозиційні якісь чи ні сили?
Ну, по-перше, це все проукраїнські сили. Це партії, які мають якісь українські цінностне підґрунтя. Це не ОПЗЖ яке-небудь, це не який-небудь там «Наш край» чи інші проекти, які були пов'язані з різними російськими агентами. Але ми, як організація, не ходимо на вибори. Але оскільки ми не є організацією в сенсі політичної боротьби, але організація в сенсі політичного впливу на владу. Нас цікавить політика в сенсі управління суспільним розвитком в Україні. Тобто нас цікавить політика в військовій, наприклад, сфері. Ми хочемо, щоб, наприклад, наші бригади військові носили назви не тільки там славних попередників наших козацької доби, а в тому числі і діячів Організації українських націоналістів. Ну, чим, наприклад, Шухевич Роман, який створив УПА, яка була створена тут, на Волині, чому якийсь із підрозділів української армії не може носити його ім'я? Більш жертовної людини, яка була військовою, за якою там росіяни полювали декілька років, мені важко знайти там, за останні сторіччя в історії України. Тому ми хочемо, щоб держава зробила це. У нас є своє бачення на освітню політику, на мовну політику, на політику в сфері релігійних відносин. І от наше бачення, от наша місія організації, щоб ми доносили до наших владних чинників, що ми як організація з цими цінностями, яка фактично єдина наполегливо вела збройну боротьбу за створення української держави, ми бачимо майбутнє нашої держави от таким. Тому якби звертайте на це увагу. І ми це говорили завжди, навіть владі проросійській, навіть Януковичу ми говорили, що ви не робіть цього, там, не скасовуйте угоду про асоціацію з Європейським Союзом, бо буде біда. Вони на нас дивились, але робили своє. І в результаті де вони зараз?
Які подальші плани? Якщо говорити, власне, про те, що організація фактично вже понад 80 років бореться з державою-терористом в тій чи іншій ролі, згадуючи навіть напади на попередніх очільників, що зараз для вас в пріоритеті, як будете далі боротися?
Ну, насправді роботи дуже багато, бо ми переконані, що ця війна закінчиться нашою перемогою.
І остаточна перемога буде тоді, коли українська держава буде створена в форматі української самостійної соборної держави, яка об'єднувала всі етнічні українські землі, включно з тими, які зараз знаходяться не тільки тимчасово окуповані Російською Федерацією, а на яких тимчасово знаходиться Російська держава. Я говорю про всю територію Слобідської України, яка займає часть Курської і Воронезької області. Я говорю про Кубань, я говорю про частину Ростовської області. Це наші етнічні землі. Ми вважаємо, що коли Росія розпадеться, ми все будемо робити для того, щоб вона розпалася. Ми маємо повернути в лоно матері України ці наші споконвічні землі. Ми маємо забезпечити процес економічного і духовного відновлення України. Ми маємо говорити на рівних з провідними цивілізованими державами світу для того, щоб... Бо фактично ми зараз воюємо і за них, за їх свободу, за їх незалежність, бо ми розуміємо, що якщо впаде Україна, далі будуть падати менші держави західних демократій, країни Балтії. Знову тоді повернеться питання, да, там, до Польщі, бо Росія завжди була державою, яка руйнувала польську державу. І от тут, власне, і місія нашої організації. Ми хочемо, щоб українська нація була забезпечена на багато поколінь вперед, щоб наші діти не тікали з України, а навпаки повертались сюди, щоб вони тут будували своє власне життя з перспективою для своїх дітей і онуків.
Після нашої перемоги, якою бачите Україну?
Ми Україну бачимо суверенною, демократичною державою, де панувала демократія, де люди могли обирати владу, де мали права широкі, регіональна влада, щоб забезпечено було право місцевого самоврядування, щоб була свобода підприємницької діяльності як рушійної сили економіки і розвитку. От такою ми бачимо Україну. Ну і, звичайно, українська мова, українська церква.
Власне, ви згадували вже сьогодні, що сьогодні передавали Starlink у Рівному, правильно? Розкажіть детальніше, власне, що саме привело вас в наш регіон, у наше місто?
Ми сьогодні тут презентуємо так звану книгарню бандерівців. Це наш видавничий проєкт. Я вже говорив, що ми перевидали майже всі праці ідеологів українського націоналізму. Ми видали деякі наші, перевидали так само наші концептуальні праці, пов'язані з антибільшовицьким блоком народів. Да, це в контексті там розвалу Росії і свободи поневолених народів. І це ми зараз привезли сюди в Рівне і будемо показувати нашим прихильникам, для того, щоб вони могли поширювати, щоб наші воїни, наші люди, волонтери, вони розуміли, за що вони воюють, за яку Україну вони воюють, за ту Україну, яку хотіли створити їх великі попередники, які на той час не мали української держави, але завжди мріяли про неї.
Пане Олеже, власне, наш ефір виходить напередодні Великодніх свят. Що можете побажати нашим телеглядачам?
Ну, всім волинянам, всім жителям Рівна, Рівненської області хочу побажати гарно зустріти Великдень. Хочу побажати їм насамперед миру, ну і нашої спільної перемоги.
Дякую вам за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас в гостях був голова Організації українських націоналістів, відомий громадсько-політичний діяч Олег Медуниця. Це була програма «На часі». До зустрічі на Рівне 1.